Дивіться, професії – це дуже класно. А як я вам казав, я працював на різних ролях в декількох компаніях, в моїй компанії теж на декількох ролях. І якщо б мене запитали, як бути успішним, то успіх не в професії, успіх в навичках, які у вас є. Тому навички, на мою думку, вони більш важливі. Професія доповнює навички. Якщо ті навички, про які я вам зараз розкажу, ви можете опанувати хоча б на 80%, високовірогідно, ви будете успішними. Перша з них – це continuous learning, постійне навчання. Наразі ми живемо в настільки динамічному світі, що якщо ви стоїте на місці, то наразі ви не стоїте на місці, тому що це нульова точка. Ви йдете в мінус, тобто той, хто стоїть на місці, він деградує, тому що всі навкруги нього вони розвиваються. І якщо ви хочете бути на крок попереду, вам потрібно вчитись. Я закінчив університет 17 років тому, але кожен рік я проходжу якісь курси, вчусь, кожен день щось читаю, чи дивлюсь відео, чи те, що мені потрібно по роботі, чи те, що мені цікаво. Наприклад, штучний інтелект там, чи розробку стартапів, наприклад. Це ті знання, які потрібно вчити постійно, щоб не стати застарілими. Наприклад, ChatGPT. Ви всі вчитесь, ви отримуєте технічні спеціальності, наприклад, технічні навички. Я сподіваюся, що ви гралися з ChatGPT, але я знаю людей, які не пробували ChatGPT. Дивіться, вже елементарний приклад, де ви вже на один крок попереду тих людей, які його не використовують. Наступна – це гнучкість чи напористість. Можливо, це різні принципи, але я їх вирішив об'єднати. Це не опускати голову, не переставати пробувати, змінюватись, якщо світ змінюється. А світ, він змінний, це вже аксіома. І якщо є гарна цитата Генрі Форда: якщо ти думаєш, що ти зможеш, то ти будеш правим. Але якщо ти думаєш, що ти не зможеш, то ти теж будеш правим. І ніколи не опускати голову – це якраз про це. Тому що, дивіться, одна людина може сказати: я невдаха, я погано вчусь, я не можу поступити до класного університету, я не можу знайти класну роботу, я навіть не буду пробувати. І ця людина точно не зможе, 100%. Є інший приклад. Ну, наприклад, якщо шанс знайти класну роботу 1%, спробуйте відправити резюме в 100 компаній. Тобто це все вирішується вашою напористістю. Я би сказав, що безперервне постійне навчання і напористість – це запорука успіху. Інші навички вони можуть доповнювати.
Наступна навичка – це критичне мислення. Наразі в світі ми маємо дуже багато інформації чи навіть дезінформації. А з приходом GPT, Generative Pre-trained Transformers, ми маємо ще більше інформації у світі. І як відділити ту інформацію, яка корисна, правдива, від іншої? За допомогою критичного мислення. Не вірте комусь на слово, перевіряйте, розвивайте своє критичне мислення, щоб об'єктивно, наскільки це можливо зробити об'єктивно, ви могли це перевірити і аналізувати ситуацію. Наступна навичка – це антикрихкість. Це термін, який ввів Насім Талеб, про якого я вам вже там трішки на одному слайді показував, зачитував хоча б його ім'я. Він написав книгу про антикрихкість. Це властивість об'єкту чи суб'єкту, наприклад, людини, під тиском ставати ще сильнішими. Українці дуже антикрихка нація, на мою думку, тому що в нас є багато випробувань, і ми вже навчилися тиск перетворювати на нашу перевагу. Почитайте, антикрихкість, вона не дуже, скажімо так, легка книга, але, можливо, в майбутньому ви на неї наткнетесь і прочитаєте більш фундаментально. Наступна навичка, як би банально це не звучало, це англійська мова. Я з Сумської області, з міста Охтирка, я в школі вчив французьку. В університеті, коли я поступив, я теж вчив французьку. Я думаю, так, я йду вчитись в університет. В університеті складно. Вчити ще англійську мову, яка високовирогідно мені буде потрібна, я не буду, тому що це складно. Я це залишив на потім. Коли я вже почав працювати і працював в ролі проджект-менеджеру, я без англійської просто не зміг працювати. Я почав вчити її, коли почав працювати. І це було набагато складніше. Як я помилявся, що буде складно вчити англійську в університеті. Тому не робіть моїх помилок, вчіть англійську зараз, вчіть англійську в університеті, та й коли будете працювати, вам теж доведеться її вчити. Наприклад, в нашій компанії незнання англійської – це не вирок. В нашій компанії ви можете, наприклад, працювати без англійської на інженерних ролях, таких як розробники. Але є ролі, де англійська – це hard skill, наприклад, project management чи бізнес-аналіз. Там англійська, вона необхідна. Працювати розробником, будь-яким розробником без англійської можна, десь до рівня middle. Але далі теж вона потрібна, тому що потрібно комунікувати з кросфункціональними командами, які розташовані по всьому світу, тому що англійська мова – це стандарт, це вона універсальна і інтернаціональна, це язик спілкування. Ви можете і без цього, але вона вам допоможе наростити ваш потенціал і отримати можливості. Більш вигідні умови, ви можете попасти на більш класні проекти, якщо будете знати англійську. Я з цим стикаюсь майже не щодня. Коли маємо класний проект, ми можемо підключити на цей проект, наприклад, тестувальника, але там є умова кожен день на дейліках спілкуватись і обговорювати перебіг подій. А без знання англійської людина не може спілкуватись, на жаль, і вона не може, ми не можемо її взяти, підключити на цей проект. Хоча проект дуже класний, наприклад. Тобто людина без знання англійської, вона може бути лімітована в виборі. Наступне, я рекомендую вам читати книги. Я не можу рекомендувати всі, тому що хтось не любить читати, наприклад. Але якщо ви любите читати і читаєте, то це вам дуже допоможе. Розвити комунікативні навички, розвити ваш mindset, ваше мислення.